Okay, ladies and gentlemen, we are now on the Baltic Sea.
Балтійське море. На поромі три десятки журналістів світових медіа: Нью-Йорк Таймс, Блумберг, Політіко, Радіо Свобода. Польське президентство у ЄС везе нас показати зведення другої найбільшої в Європі вітрової електростанції у морі.
This is the first occasion we can show you the ongoing installations of the first ever offshore wind farm in Poland.
Це вперше, коли ми можемо показати будівництво першої в історії Польщі офшорної вітрової електростанції.
Наступного літа тут, у відкритому морі, працюватиме 76 турбін, здатних забезпечувати електрикою 1,5 мільйони домогосподарств.
It's roughly 130 square kilometers, this entire area.
Вся ця площа приблизно 130 квадратних кілометрів, тож це величезна територія.
So that's huge.
Це як місто, ми порівнюємо його з містом Гдиня, яке розташоване поруч.
We compare it to the city of Gdynia, which is close to us.
Роботу над цим проєктом розпочали у 2021-му як крок до посилення енергетичної безпеки. Але тепер перед розробниками постали нові виклики. Підводні кабелі, які постачатимуть електрику на материк, може, наприклад, зачепити якорем якийсь танкер російського тіньового флоту, як це вже траплялось у Балтійському морі. Інформація, де саме прокладені кабелі, у відкритому доступі.
Everybody can go on this webpage and check where the cables are, because part of marine special plan for our exclusive economic zone need to be public.
Будь-хто може зайти на цю веб-сторінку та перевірити, де знаходяться кабелі, тому що це частина спеціального плану громадського морського простору для нашої єдиної економічної зони, і це має бути публічно.
On one hand, we need to be transparent, but on the other hand, you would need to be, let's say, somehow protected by this information sharing.
Тому так, з одного боку нам потрібна прозорість, але з іншого треба бути, скажімо так, якимось чином захищеними від цього обміну інформацією.
So it's some sort of logical problem in the law.
До нових реалій готуються. Вітряки будуть оснащені спостережним обладнанням. Ці деталі засекречені. Проте, за словами розробників, захиститися від диверсійних атак складно.
У нас немає таких гарантій, це ризик, він відомий, ми намагаємося вжити певних заходів, щоб його пом'якшити, намагаємося відстежувати об'єкти, які не повинні бути на будівельній ділянці.
So we do not have such, it's some sort of risk. This risk is identified. We are trying to make some mitigation measures. We try to track objects which not supposed to be on the construction site.
Та в нас дуже обмежені можливості взаємодії з ними.
We got very limited possibilities to interact with them.
Ми не військові, ми не можемо відкривати вогонь.
We are not military. We cannot open fire.
Відкривати вогонь у морі в разі потреби можуть військові кораблі. Нас везуть показати їх будівництво.
This is the small missile vessel. On the front, it's not Minecraft.
Отже, це перший малий ракетний корабель. Це не Майнкрафт, це лише чохол для зброї.
No, it's not a Minecraft, it's only the cover from
Марцін Рингвельський, керівник кораблебудівного заводу в Гдині, демонструє виробництво, яке після десятиліть простою відновилось 2 роки тому.
Okay. Will be disappear here. Here will be another building. So this is the former Gdynia shipyard.
Цьому заводу уже понад століття і чимало технологій та компонентів тут ще з радянських часів.
And I think that's enough. 1,000 is enough. Yeah, this is the main engine. It's coming from the Russia. It's
Ось це головний двигун. Він російського виробництва. Тут напис лише російськими літерами. Його було створено у 1982 році.
why few equipment
Тому деяке обладнання нам потрібно розбирати і виробляти самостійно, бо інакше ми не зможемо купити запасні частини у виробника.
prepared by ourselves from the original Producer.
Флагманський проєкт заводу – фрегата «Мєчнік». Першу спустять на воду уже наступного року. Таких кораблів берегової оборони для бойових дій у Балтійському та Північному морях до 2030-го завод має збудувати три. І той факт, що українці маленькими водними дронами завдали значної шкоди найбільшим російським воєнним кораблям, тут, кажуть, врахували.
I be honest with you, Miecznik
Буду чесний з вами, Мєчнік не повторить долю Москви. Ви пам'ятаєте, одна ракета і вона пішла на дно. Більшість нових суден мають чимало сенсорів та запобіжників, щоби самостійно вберегтися.
have a lot of sensors.
Війна буде постійно вносити корективи у дизайн, наполягає керівник заводу. І навіть якщо мир настане швидко, підприємство все одно буде що виробляти.
When will be the peace in the Europe?
Коли в Європі настане мир і завершиться війна, я думаю, ми можемо надати Україні багато тральщиків для розмінування акваторії Чорного моря.
Міністр закордонних справ Польщі тим часом зауважує, Польщі та Євросоюзу потрібна зброя навіть у мирні часи.
The United States is doing us a favor by saying, we will need to move some of our resources to the Pacific.
Сполучені Штати роблять нам послугу, кажучи, нам потрібно буде перевести частину наших ресурсів у Тихий океан. У вас є час до кінця десятиліття, щоб вистояти та самостійно стримувати Росію.
You have till the end of the decade to stand up and be able to deter Russia on your own, fine.
Добре, але це означає, що Європі також потрібна посилена оборонна промисловість, європейська промисловість.
But it means that Europe also needs enhanced defense industry, that is European industry.
Ми не можемо імпортувати все зі Сполучених Штатів. Ми повинні виробляти своє.
We cannot import everything from the United States.
Польща – лідер серед країн НАТО в питанні витрат на оборону. Цьогоріч вона інвестує в безпеку 4,7% від ВВП. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Гдиня.